На цьому полі площею 1 гектар у Кропивницькому районі восени посадили озиму цибулю. Щоб виростити гектар цибулі, треба вкласти 300 тисяч гривень. Рік тому вдвічі менше, каже керівник фермерського господарства Євгеній Кім.
Все подорожчало.
Господарство вирощує за сезон до 500 тонн цибулі. Її продає. Збільшити обсяги не може, бо немає де зберігати, говорить керівник.
Це велика проблема в Україні. Не всі фермера в змозі збудувати зберігання овочів, і це, понятне діло, воно впливає на об'єми производства. Якщо б було б зберігання, ми б змогли б набагато більше вирощувати і якось може і впливати на цінову політику в Україні на овочі. Це десятки мільйонів, які ми не в змозі вкласти, у нас ми стільки не заробляємо.
Розповідає, озиму цибулю продають у червні, яру у серпні. Реалізують оптом на ринках Кіровоградщини.
Пару цибулин.
На 13,50, 13 гривень.
Угу. Дякую.
На Кропивницькому ринку купує цибулю переселенка з міста Бахмут Олена Легка.
Зараз я купила дві штучки, а так десь кіло брала. Могла і більше, ну, дивлячись, що буду готувати там.
Продавчиня Наталія Шинкаренко розповідає, торгує овочами 27 років. Цибулю бере у постачальників з Новоукраїнського району. Нині ріпчаста цибуля коштує 45 гривень за кілограм, синя – 50.
2 тижні тому ця цибуля коштувала 40 гривень, а обична 35.
Каже, ціни формують постачальники. Вартість цієї цибулі у закупці – 38 гривень за кілограм.
І якщо раніше купували по 2 кілограма, кіло, 2, зараз приходять, купляють 2-3 цибулини.
В одному з магазинів мережі супермаркетів Кропивницького ріпчаста цибуля коштує 42 гривні 89 копійок за кілограм, синя – 45 гривень 89 копійок. За 2 тижні ціна зросла на 10 гривень, пояснює керуюча магазину Людмила Животовська.
Основними постачальниками були схід і південь України, де зараз відбуваються військові дії. Тому багато цибулі завозиться з Польщі. Ми поки співпрацюємо з нашими вітчизняними виробниками, які, звісно, теж підняли ціну до рівня ринкової.
За протягом лютого я замітила, що деякі сорти цибулі подорожчали або на 5 гривень, або на 10 гривень.
Знімальна група Суспільного порівняла ціни на цибулю у кропивницьких магазинах і на ринках. На ринках вартість кілограму ріпчастої цибулі коливається від 42 до 45 гривень, у магазинах від 38 до 50. На Кіровоградщині цибулю вирощують сотні господарств, і їх кількість з початку вторгнення не змінилася, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Є такі, які вирощують виключно для своїх потреб, для забезпечення потреб громади, є, які вирощують на продаж, але вони її продають одразу на початку сезону. Тобто вся та цибуля, яка є в торгівельній мережі, це наразі привозна. Немає тих умов для зберігання, щоб цибуля долежала до наступного сезону. В минулому році працювала програма від міжнародних фондів по впровадженню для зберігання зернових. Для овочівництва, на жаль, ні, але Різні проекти, які підтримують господарства, міжнародні проекти, це питання розглядають.
Зростання цін на цибулю у лютому є сезонним, і це відбувається щороку, пояснює економічний аналітик Всеволод Степанюк.
Додався ще, звичайно, фактор інфляції, яка становить більше 20% в цьому році і в минулому році становила. Це і викликало дещо більш різке зростання цін, чим було, скажімо, там до війни.
Прогнозує, зниження ціни відбудеться влітку, коли зберуть новий врожай. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.